В Одесі все чудово, там сонячно і найголовніше те, що гарна атмосфера для усіх, хто любить кіно. Адже вчора там відбулося урочисте відкриття шостого Одеського міжнародного кінофестивалю. Гостям представили учасників конкурсних програм, а також членів експертних комісій. За традиційно в конкурсі змагаються дванадцять картин, дві з яких українського виробництва. Там зараз знаходиться мій колега, автор програми «Еспресо кіно» Ярослав Підгора-Гвяздовський. Чекаємо на його коментарі. От він зараз вмикнеться. Ярославе, добрий день.
Фестивалі, який продовжує шокувати, приємно шокувати.
Що там нового?
Прямо зараз відбувається показ одного із центральних фільмів Одеського фестивалю позаконкурсної програми, фільм «Лобстер» грецького режисера Йоргоса Лантімоса. Це копродукція п'яти країн, і, будучи в конкурсі Каннського кінофестивалю, він отримав приз журі. Хоча це навряд чи може пояснити, чому тисяча чотириста місць фестивального палацу вщерть заповнені. Для цього ми запросили програмного консультанта Одеського кінофестивалю Аліка Шпилюка. Будь ласка, якщо можна, кілька слів про це.
З приводу того, чому стільки людей, я думаю, тому що за п'ять років свого існування Одеський фестиваль вже підготував власну аудиторію, яка, власне, розуміє, що їй треба дивитися і коли дивитися. І насправді це дуже приємно, тому що ми маємо ще один показ цього фільму, і от двічі буде показано на фестивалі, але я думаю, що і на другий показ буде так само повний зал. Думаю просто, що дійсно люди знають вже, по-перше, хто такий Лантімос, знають, який приз він отримав вже, знають практично всіх зірок, які тут знімаються, а це дійсно абсолютно така європейська копродукція, і не тільки з грошей, які вкладені в виробництво цього фільму, але також із зірок, які тут грають. І, ну, і я думаю, найголовніше це те, що, мабуть, люди все ж таки прочитали про те, що це один із найголовніших фільмів, скажімо, останнього нинішнього сезону. І недаремно, ну, власне, це, це підтвердило не, не тільки приз Каннського фестивалю, а й те, що дистриб'юцією, світовою дистриб'юцією цього фільму займається Sony Pictures, тобто великий мейджор компанія.
Тобто це означає, що він може бути в прокаті України?
Теоретично він може бути в прокаті України, але, на мою думку, це не той фільм, який українські прокатники захочуть демонструвати. Він досить складний, він досить шокуючий, він піднімає дуже болючі питання, але робить це на дуже високому естетичному рівні, і для його сприйняття потрібна безумовна естетична відповідна підготовка. І, і взагалі велика душевна праця для того, щоб сприйняти все те, про що він хоче сказати.
Дякую. Ну, можу лише додати, що подібні фільми не новинка для українського глядача. Два останніх фільми Ларса фон Трієра, як ми пам'ятаємо, шокуючі фільми. Вони були у нас в прокаті, так що я сподіваюся, що «Лобстер» так само буде в українському прокаті. Студія.